Поговоримо сьогодні про модальні дієслова, що вони таке, як їх вживати, які в них є особливості, які цікаві сталі вислови можна вживати саме з модальними дієсловами, і, звісно ж, яких модальних дієслів висадить для базових потреб для того, щоб спілкуватися в повсякденному житті. Почнемо з того, що українською можна вжити модальне дієслово і на цьому завершити речення. Модальне дієслово це те, що Показує наше відношення до дії. Наприклад, я повинен щось зробити, я можу щось зробити, є така змога. А от англійською модальне дієслово ми будемо вживати завжди з основним дієсловом. Якщо ви кажете українською я можу все, то англійською I can everything» – це не повне речення. I can do everything. А що, важ... що ще важливо знати про модальні дієслова? Вони не змінюють свою форму. Що цікаво, дієслово, яке після модального, також не буде змінювати свою форму. І якщо, наприклад, ми знаємо, що для he і she треба додати літеру S наприкінці he writes, він щось пише, He speaks він розмовляє, наприклад, по телефону. То саме модальне дієслово не буде брати літеру С. І основне дієслово також забуде про літеру С. Він може розмовляти по телефону. He can speak on the phone. Він може плавати. He can swim. Ми не будемо додавати. Закінчення інг, закінчення "-ed", І, в принципі, важливо пам'ятати, що модальні дієслова вони нібито закріплені за одним часом. Якщо can це мати змогу зараз, то для минулого нам треба буде сказати щось інше. Слово can нам вже не підійде. Що саме нам треба сказати, розповім трохи далі. Ми розберемо модальні дієслова can, must and should. А також їх значення значення в сучасній англійській. Почнемо з can. Це фізична можливість. І частіше за все, ми кажемо саме про наше вміння через модальне can. Я можу плавати I can swim. Я можу розмовляти англійською I can speak English. Важливе зауваження. Модальне дієслово і основне дієслово йдуть поруч, не треба їх розривати. У реченні я можу робити каву. Як варто сказати I can make coffee, чи I can coffee, make. Звісно, що вони будуть поруч. I can make coffee. А от якщо треба було сказати, що я міг зробити каву вчора, чи там в дитинстві вміг, е, я вмів кататися на велосипеді, а зараз вже забув, то слово can нам не підходить. Ми візьмемо формат слова could. I could ride a bike. Чи вчора я міг поспати 4 години, сьогодні мені цього вже не вистачить. Yesterday, I could sleep for hours. Помітили? Слово сліп не змінює свою форму, нам вже не треба ставити закінчення іді. Тому що слово could має магічну властивість. Якщо ми його вже вживаємо, наступне дієслово не потребує змін. А От якщо нам треба сказати щось про змогу в майбутньому, то тут взагалі відбувається щось чарівне. Ми забули про слово can, забули про слово «could» і взяли цілу, цілісіньку конструкцію will be able to. І от саме так ми будемо її вживати, нічого не будемо змінювати. Я зможу прийти до тебе на вечірку. I. А далі уся ця штука will, be, able to come to your party. Після того поставимо якесь дієслово, яке нам потрібно по реченню. Я зможу прочитати твоє повідомлення завтра. I will be able to read your message tomorrow. Отака ця штука зі словом can. Що цікаво, can можна вживати не лише для того, щоб розповідати про те, що ви фізично можете. Про те, що ви вмієте, слово can може бути використано в конструкціях, таких як я не можу не. Це подвійне заперечення. І для того, щоб його передати, англійці вигадали спеціальну фразу can't help. I can't help smoking, я не можу не палити. Нічого мені не допомагає для того, щоб вкинути це паління. До речі, ми можемо казати про те, що ми чогось не можемо наробити не, не лише в негативному сенсі, типу не, мож, не мож, ми можемо казати про щось дуже-дуже позитивно. Я не можу не посміхатись, коли дивлюсь на свою дитину. Ну, це ж приємно, але ми все одно скажемо. And help smiling when looking at my kid. Ще одна цікава фраза з дієсловом could модельним дієсловом could це мені б не завадило. Could use. Ми будемо вживати їх завжди разом. І це не про те, що я щось міг вживати, щось міг робити. Це саме мені б не завадило. Уявіть ситуацію. Щось вам одиноко, дзвонить подружка і каже: Ну, слухай, раз у тебе такий прихнічний стан, я б могла б приїхати. І ви кажете, слухай, мені б дійсно зараз не, не завадила допомога друга. I could use a friend. Не те, що я б використав друга. Ні, мені б не завадив друг зараз. I could use a friend. I could use a drink. Мені б не завадило зараз випити. Хм, дуже вічлива форма. Замість того, щоб сказати дай мені щось, треба сказати Could you give me something, could you pass me some salt, could you do me a favor and help me with moving my stuff. Could you help me? Про цю вічливу форму ми вже розповідали в нашому майстер-класі шість видів питань. Six different types of questions in English. Там ми покрили всі питання, які взагалі існують в англійській мові. Поцікавтеся, ти змушений, ти маєш прибрати себе в кімнаті, You must clean up your room. Але зараз сучасні тенденції мови відходять від цього зобов'язання. І в принципі, навіть якщо це обов'язок, і ми видаємо інструкцію, буде звучати досить грубо, якщо ви скажете її через маст. Всі приклади, які ви зараз бачите на екрані, це приклади з старих підручників. I must do sport, you must go to school. Наразі ми будемо використовувати модальне дієслово should для того, щоб передати цю інструкцію. Про нього ми поговоримо трохи далі. Але must нам допоможе зараз представити форму had to. Тому що, якщо обов'язок належить до минулого і нам хочеться сказати. Мені треба було uh, змінити плани. Ми скажемо I had to change my plans. Ми використаємо конструкцію had to, вона буде незмінною для всіх форм. He had to change his plans, she had to change her plans, we had to change our plans. А для майбутнього у нас з'явиться конструкція will have to. І також для, кожного, для кожної форми I, he, she, they ми будемо використовувати саме цю конструкцію. I will have to adjust to new life conditions. Мені треба буде, я буду змушений пристосуватися до нових умов життя. Погнали далі. Що ж, ми вживаємо, яке значення для слова must зараз? Зовсім не обов'язок. Ми продаємо те, що ми трошечки спантеличені, що ми здогадуємося. І є така можливість, що щось відбувається саме з цієї причини. You must be tired це не означає, ти мусиш бути втомлена. Це означає, мабуть, що ти втомлена. Я припускаю, що ти втомлена. Тож, якщо ви в чомусь не впевнені, скажіть: hmm. he must be sick. That's the reason why he didn't come to the meeting». Мабуть, що він хворий, саме тому він не прийшов на збори. А ось uh, значення обов'язку залишилося в конструкції a must. Саме з артиклем «a». E. Якщо треба сказати, це просто обов'язково для перегляду. It's a must watch. Це просто обов'язково мати в своєму гардеробі. It's a must have in your wardrobe. В принципі, навіть якщо ви скажете просто I must, це буде означати це обов'язково. It's a must. А що всі мають прийти на збори? Я yeah, it's a must. Що ж, а ось і наші інструкції. Порада. Should. І якщо вчитель каже, ти маєш здати свій проєкт до 30 вересня, вчитель в університеті скаже чи доцент: You should give your paper і далі вже дедлайн. We should respect each other. Ми маємо поважати один одного. You should see a doctor. Тобі не завадило б сходити до доктора. Ти маєш туди сходити. Мабуть, що ти виглядаєш трошечки хвореньким. He should be more attentive. He should pay attention. Він має звертати увагу на щось. А ось порада в минулому і порада в майбутньому буде повністю збігати по формі з тим, що ми дивилися на попередньому слайді, зі словом, must, had to, and will have to. Ми нічого не будемо змінювати. Якщо треба сказати, що ти маєш піти до доктора, ми скажемо you will have to see a doctor. А якщо кажемо про минуле, ти мав би звернутися до лікаря, you had to see a doctor, yesterday чи last week. Коли ми кажемо про ствердження, то форми нам, в принципі, зрозуміли. Якщо в минулому і в майбутньому є конструкції had to, will have to, то для теперішнього часу ми також, в принципі, можемо взяти отаке собі видозмінене дієслово have to. Але тоді треба бути уважним, тому що для форматів he and she треба буде сказати he has to, she has to. Він має подзвонити батькам. He has to call his parents. Отака особливість. А ось, якщо ми говоримо про заперечення, то треба додати частинку not. Can, cannot, can't, could, could not, чи couldn't, must, must not, mustn't, should, should not, shouldn't. Завжди є скорочення. Тож, як сказати я не вмію, не можу дзвонити по телефону, I can't call anyone. Я не міг їздити на віліку, I couldn't ride a bike. Ти не маєш сидіти тут. You shouldn't sit here. Так, масок ми можемо також сказати, але ми пам'ятаємо, що це досить сильна форма, і зараз так вже не кажуть. А от якщо ми кажемо про інші форми, наприклад, will be able to чи have to, там де більш ніж одне слово. Треба трошечки погратися і змінювати ми будемо перше слово в конструкції. I will be able to, це я буду в змозі, я зможу, не зможу, I won't be able to come to your party. I won't be able. Не зможу прийти. Що ж, the have to в теперішньому часі ми скажемо: I don't have to do it, я не маю цього робити, це не мій обов'язок. В минулому ми скажемо I didn't have to do it. Я не мав цього робити, тому тому і нема до мене ніяких питань. А в майбутньому ми звільнимо знову ж таки слово will, I won't have to do it. Мені не доведеться цього робити. Ну що, перевіримо себе. Бачимо текст. В цьому тексті є суміш українського та англійського. І перший раз я прочитаю весь текст українською, а другий раз. Весь текст англійською. Таж у вас буде час перевірити себе і підставити замість українських слів в тексті, англійські аналоги дієслів, модальних дієслів, а також сталих висловів з цими модальними дієсловами. Я можу взяти твою автівку? А чому тобі потрібна машина? Мені треба поїхати до батьків, і я не можу цього зробити без автівки. Тобі слід поїхати на потязі. Знаєш. Але якщо я поїду на подізі, то я не зможу привезти тобі подаруночки від батьків. А це ж огірчики, варення та картопля. О, ти повинен був з цього розпочати. Звісно, бери мою машину і пам'ятай, що ти повинен слідувати всім правилам і не повинен порушувати правила. Окей? Ти, можеш, ти не можеш не хвилюватися, правда ж? Напевно, що ти думаєш, що я якийсь шумахер. Заспокойся, якщо хочеш, я навіть зроблю тобі чай з м'ятою. Ти знаєш, мені б не завадив чай з м'ятою. І можеш, будь ласка, додати цукру. Here you go. Це знає, значить ось, бери. Готові перевіряти себе. Can I, take, can I take your car? Why do you need a car? I have to go to my parents' place, and I can't do it without a car. You have to go by train, you know. If I go by train, I won't be able to bring their presents to you. Pickles and jam and potatoes. Oh. You had to start with this. Take my car, but remember that you have to follow the rules and you shouldn't break the speed limit, okay? You can't help worrying, can you? You must be thinking that I'm a Schmacher. Calm down. If you want, I'll make some tea with mint for you. I could use some tea. I could use a drink. Thank you. Could you also put some sugar? Here you go. it was bon. If you can use modal verbs, Ви зможете? You will be able to use modal verbs. See you later.